Влітку дві тисячі двадцять третього року компанія «SPAR» розпочала масштабний піврічний проєкт з розвитку та підтримки малих та середніх українських підприємців «START SPAR». З понад ста заявок було обрано десять фіналістів. Їхні товари продавалися у мережі супермаркетів «SPAR» в різних куточках нашої країни. А самі підприємці пройшли двомісячне навчання від експертів у галузі продуктового ретейлу. Переможцями стали бренди «Крафтяр», «Стрийська олія», «Royal Life Кава» та «Анна Маєш Перекус». Суперпереможцем обрано бренд «АнтиЧипс».
Ми, компанія «АнтиЧипси», виробляємо натуральні чіпси, печені з лаваша. Тільки тоненьке тісто, натуральні спеції і духовка. Корисно для всіх, можна навіть дітям. Сказати, що я е, просто задоволений, це нічого не сказати. Я задоволений як слон. По-перше, дуже багато досвіду спілкування з е, людьми бізнесу, від яких я взяв е, нові е, фішки, які тепер використовую для своєї роботи, які мені дуже допомагають. Маркетинг, реклама, продажі і, і так далі.